Привіт всім! Я вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Зоя. Сьогодні я знімаю відео про останній п'ятий тиждень у проєкті «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять». Даний проєкт організувала Оксана Левчук з каналу «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук». Сьогодні я показую свої дві готові роботи, які я розпочала на минулому тижні. Процес готовності роботи я показувала у, у відео на минулому тижні. На цьому тижні, в зв'язку з обставинами, я знімаю лише це маленьке коротеньке відео по результатах, по готовності моїх робіт. Першою моєю роботою це є шапуля для сина, зв'язана таким цікавим узором, візеру, таким цікавим візерунком. Мені е, дуже він сподобався, я підглянула в когось із дівчат під час даного проєкту. Шапочка мені дуже подобається, візерунок в'яжеться швидко і виглядає е, ніби плетена корзинка. Дуже цікаво. Шапочка готова. Шапочку я в'язала із бобінного напів, бобінної напівбавовни, в'язала дванадцять складень. Дуже цікава вийшла шапуля для мого синочка. Це перша моя робота. Другою роботою, яку теж я розпочала на минулому тижні і показувала процес на минулому тижні, є мій бактус. Бактус у голубих тонах, від голубого до такого темно-сірого кольору. Бактус теж я зв'язала. Він ще не випраний. Я уже фото робіт покажу у заключному відео про свої готові роботи. Тобто за п'ятий тиждень у мене готових дві роботи: це шапулька і бактус. Програму «В'яжи п'ять за п'ять» я виконала. У звіті готові роботи я покажу Завтра покажу уже свої всі роботи, деякі роботи, а деякі просто фото на власника, так як у мене уже деяких робіт немає. Дуже цікавий був проект, дуже багато дівчаток нав'язали під час цього роботи над цим проектом. Переходьте у описом, у описі під відео буде список усіх дівчат з їх готовими роботами, з їх процесами. Переходьте, переглядайте. Було дуже цікаво працювати, деякі роботи, може б, і не розпочала робити, якби не даний проект. Я дуже дякую Оксані, організатору даного проекту. Всім мирного дня! До зустрічі у наступному відео, де я продемонструю всі свої роботи, зв'язані протягом п'яти тижнів у ці дуже цікавому проєкті «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять», уже третій сезон. До зустрічі, всім пока!